Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Армія України вийшла до узбережжя Дніпра, що дає можливість встановити контроль над зоною, близькою до тимчасово окупованого півострова Крим. Про це на брифінгу 17 листопада сказав заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу ЗСУ Олексій Громов. Наші військовослужбовці дійсно вийшли на узбережжя річки Дніпро, що нам дозволяє контролювати територію, наближену до тимчасово окупованого півострова Крим. Воїни-артилеристи і взагалі військовослужбовці Збройних сил України роблять все можливе, щоб уражати противника на максимальній дальності досягнення нашої зброї, сказав Громов. Тим часом російські війська у Криму готуються до атаки з боку ЗСУ, а для українських військ не буде проблемою дістатися до півострова після важких боїв, які тривають і ще відбудуться на Херсонщині. Анонімні телеграм-канали в свою чергу пишуть, що українські ДРГ уже в Криму. А от Ібрагімов повідомив, як на сьогодні у Криму почуваються та поводяться окупанти. Я знаю, що вони вводять постійно якісь рівні загроз, як кажуть місцеві чиновники офіційно, то зараз жовтий рівень небезпеки, тобто вони готуються до атаки, і звісно, цей міф про те, що все спокійно і немає паніки, має заспокоювати, розповів Ібрагімов. За його оцінками, на сьогодні Крим перебуває в зоні ураження ЗСУ і вони контролюють всі дороги до півострова. Є інформація, що саме до Криму передислокують свої війська окупанти, щоб зберегти техніку і живу силу. Але вже після визволення Херсона стало зрозуміло, що повністю контролюються всі дороги в Крим, в Армянськ, Джанкої тощо. Думаю, можна зробити висновок, що кримські дороги повністю контролюються, і зараз в зоні ураження Крим все ж знаходиться. Це було ще до визволення Херсона. Але зараз думаю, що нашим силам буде значно легше діставати до військових об'єктів і російської армії, яка розташована тим паче на півночі Криму, розповів голова Q-Hub. Коментуючи тему деокупації Криму, він також послався на слова військових експертів про те, що найскладніші бої на південному напрямку будуть у Херсонській області, тож вже не буде такою проблемою взяти під контроль саме кримський напрямок і дістатися Криму. Зараз всі очікують, що буде відбуватися на Кінбурнській косі, тому що це вихід на лівий берег. І що буде відбуватися на Мелітопольському, тобто Запорізькому напрямку, з цих двох сторін, з заходу та сходу. Після того, коли ми зрозуміємо, як там відбуваються події, які будуть успіхи наших військових на лівому березі, можна буде робити реальні висновки щодо Криму, вважає Ібрагімов. Він також переконаний, що лише політична воля і якісь таємні перемовини можуть вберегти російських окупантів від розгрому на кримському напрямку. Але з точки зору військової стратегії проблема визволення Криму військовим шляхом не є проблемою, зазначив очільник Q-Hub. Нагадаємо, у Джанкої пролунали вибухи ввечері 16 листопада, після чого в місті частково зникла електроенергія.
Місцеві пабліки писали про влучання в аеродром, де розташовані близько 80 одиниць російської техніки. Припускали, що удар нанесли ЗСУ. Зазначимо, від Джанкоя до Херсону біля 160 кілометрів, до Запоріжжя біля 230 кілометрів. У переліку військової допомоги, яку отримає Україна за підсумками чергового Рамштайну, офіційно немає ракет АТАКМС, здатних дострелити до Криму. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.